Вітаю, друзі! п'ятнадцяте червня, з вами Валерій Клочок. Кінець інформаційного дня підбиває підсумки найголовніших подій. І обов'язково це роблю для вас з великою радістю і задоволенням, тому що я знаю, ви чекаєте цих новин від мене і пояснень коротких, тому максимально коротко сьогодні. Найголовніша подія, звісно, це Швейцарія. Саміт миру, я з цього приводу вже робив два відео сьогодні, торкнувся і в підсумковому, але розпочну вам з інших хороших новин про приліт семи десятків дронів по авіабазі Морозовськ на Росії. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов сьогодні офіційно підтвердив про те, що вночі чотирнадцятого червня українські сили використали щонайменше сімдесят безпілотників для удару по російському аеродрому. Наслідки поки що невідомі. Ті знімки, які є сьогодні в інтернет-мережі, засвідчують, що щось десь влучило, але я думаю, що про результати цієї спецоперації ми дізнаємося за день-два. В принципі, це нормально, але що мені особисто вказує зараз ця історія і попередні атаки безпілотниками Головного управління розвідки саме по аеродромах, про те, що наші спроможності бити по авіації російській збільшуються. І зараз вони є ціллю номер один, тому що дійсно кількість кабів, які випускають росіяни по Україні, ну це неймовірно. Зеленський сказав, що це від трьох тисяч щомісяця, це дуже багато. І зараз Путін вдається до коврової бомбардування, до коврового, так як то робив Гітлер свого часу, фактично вичавлює українців з їх населених пунктів, і єдиний спосіб зменшити його такі можливості – це дійсно знищення російської авіації. Тому, як на мене, зараз йде пристрілювання, пристрілка саме до таких цілей. Ну а далі ми будемо бачити сто відсотків більш успішні операції, в тому числі і якимись, можливо, іншими засобами. Поки що ми про це говорити вголос не будемо, але всі розуміють, що західні наші партнери, і знаємо ми про це, дозволили нам бити їхню зброю по території Росії. Звісно, чи дістануть ті ракети, які ми матимемо до аеродромів російських, ми побачимо. Але наміри наші правильні і асиметричні дії, вони дадуть свій результат. У мене особисто в цьому сумнівів нема. Так само, як і сили оборони вибили таки росіян з позицій у Серебрянському лісництві. Це дуже, скажімо так, відоме, неприємне місце, де наші воїни ведуть бої вже не перший місяць, а сам ліс перетворився в якесь пекло. І дійсно сьогодні це зробили, повідомлення підтверджено Генеральним штабом Збройних сил України. І це, направду, гарна новина, і сподіваюся, що гарних новин буде більше, хоча, звісно, по лінії фронту ситуація доволі складна, вона нестабільна, і в великій мірі вона буде залежати від швидкості постачань зброї нашими західними партнерами. Ну, принаймні, такі вже новини лунають, що нібито все надходить. Напередодні проведення саміту було проведено і засідання Радбезу ООН за ініціативи Росії.
Під час цього засідання було зроблено заяву китайською стороною про те, що війну можна припинити шляхом переговорів України та Росії. Ну, в принципі, і ми не виступаємо проти цього, лише умови у нас різні. Якщо Китай говорить, точніше не говорить зовсім про виведення військ російських з території України, то наші західні партнери і ми, в тому числі, звичайно, наполягаємо на цьому. Тому тут ситуація дещо у нас розходиться і бачення різне з Китаєм та Росією. В той час на саміті миру в Швейцарії, який сьогодні вже взяв свій початок, багато наших партнерів говорять про те, що дійсно війну можна припиняти шляхом переговорів з Росією. Єдина умова, що Росія повинна вивести свої війська, і звісно, що умови проведення таких переговорів мають бути не такими, як то озвучував Путін буквально вчора. Тому що, в принципі, ніхто серйозно його заяви не сприймає. Ну як так може бути, що Україна має виводити свої війська зі своїх же територій? Це дійсно ситуація абсолютно неприйнятна. Але, що примітно, у Швейцарії триває дискусія стосовно того, яким може бути підсумкове комюніке. Я вам вже робив з цього приводу сьогодні відео. Як я сказав раніше, ви можете його переглянути, залишу посилання в правому верхньому кутку. Є певна неузгодженість щодо фінального тексту. Втім, голова Офісу президента Андрій Єрмак, який сьогодні зробив багато заяв зі Швейцарії, запевняє, що фінальний документ готовий і він відкритий для підписання. Ну, це означає, що не всі його підтримують, так само, як і є певне різноголосся стосовно проведення другого саміту миру, про який говорив і Зеленський, і Єрмак, і заступник керівника Офісу президента Андрія Єрмака пан Жовква. Ну, Жовква говорив про це ще вчора, я вам також про це розповідав, але поточню, що Жовква наголосив, що так, переговори можуть відбуватися з Росією, але за посередництва прямих переговорів з Росією не буде. Тобто вони будуть відбуватися приблизно як то було досягнуто домовленостей про зернову Чорноморську угоду. Мовляв, нібито напряму ніхто переговори не проводить, ніяких документів з Росією не підписано, а вони можуть бути підписані, до прикладу, за посередництва там, умовно, Саудівської Аравії або Організації Об'єднаних Націй. Ви таких заяв почуєте, друзі, ще багато, тому що зараз є певна неузгодженість стосовно подальшого розвитку подій. Ну, зокрема, Зеленський сказав, що формула миру, яку ми, власне, просуваємо сьогодні на саміті миру, це формула миру Зеленського, але вона інклюзивна. Це означає, що вона може бути змінена. Тобто формула миру в фінальному варіанті може бути такою, яка врахує позиції інших сторін, а можливо наших партнерів. Ну, він до краю вже не поточнював, але він говорить про те, що план дій буде доведений до Російської Федерації, щоб на другому саміті зафіксувати кінець війни, але план миру дійсно буде погоджений з усіма і він може бути зміненим. Як саме, поки що ні президент, ні представники інших країн не поточнюють. Окрім того, під час саміту миру, який ще триває, який буде тривати до завтра, до шістнадцятого Червня до кінця дня, ще обов'язково підсумки буду підбивати. Сьогодні Зеленський зустрічався з різними посадовцями різних країн. Ну, от, зокрема, така зустріч була проведена із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Камалою Гарріс. Під час цієї зустрічі в рамках саміту у Швейцарії посадовиця оголосила про виділення понад півтора мільярдів доларів для енергетичного сектору та гуманітарних потреб України. Ну, можливо, саме тому завтра, шістнадцятого червня, стабілізаційних відключень не планують. Мається на увазі стабілізаційних відключень електроенергії. Це, звісно, до певної міри в мене і сарказм, але і не сарказм. Тому що я, до прикладу, зараз вам записую це відео не в умовах повного енергопостачання, але менше з тим. Мені це вдається робити, для вас я буду знаходити в будь-якому випадку такі можливості. Але те, що гроші виділяються просто шалені на відновлення енергетичного сектору, то це факт. І дуже сподіваюся, що у нас із цими відключеннями все-таки буде наведено лад, тому що дуже багато загадкових моментів довкола цієї проблеми. Звісно, я не применшую вини в тому, що саме Росія завдає ударів по енергетичній інфраструктурі, але поряд із тим. Наступна новина, яка стосується саме фінансування ж таки знову України, це щодо кредиту нам у сумі п'ятдесят мільярдів доларів, рішення про яке було ухвалено на саміті Великої Сімки. Кредит будуть надавати наші партнери, а погашати цей кредит ми будемо, точніше не ми, а наші партнери за рахунок доходів від заморожених російських активів. Ну і загалом говорять, навіть є така інформація, що це буде не кредит, а взагалі е, якийсь грант, тобто в принципі не потрібно повертати. Ну, точніше ми дізнаємося, але те, що зараз відомо, то, зокрема, прем'єр-міністр Італії пані Мелоні е, повідомила про те, що позику п'ятдесят мільярдів доларів Україні нададуть Сполучені Штати Америки, Канада, Велика Британія і, можливо, Японія відповідно до конституційних обмежень, як повідомила вона. Тобто це не будуть гроші Європейського Союзу, але під гарантії саме відсотків від заморожених активів Російської Федерації. І ще дві гарні новини я вам готовий повідомити про те, що постійні представники держав-членів Європейського Союзу ввечері чотирнадцятого червня, це вчора, принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Це рішення послів означає, що двадцять п'ятого червня, як і планувалося раніше, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Дуже хотілося б, звісно, щоб в цьому переліку була і Грузія. Але ситуація в Грузії зараз складається дещо іншим чином. Ви знаєте, що Європейський Союз виступив проти проведення таких переговорів і призупинення самого цього процесу через те, що там був ухвалений закон про іноагентів.
Сьогодні, зокрема, президент Зеленський зустрічався з президенткою Грузії Зурабішвілі. Вони обговорювали проблемні питання України. Звісно, це була формальна зустріч, вона нічого позитивного, скажімо так, для Грузії, для України не має, але сам контакт, він дуже важливий, тому що Грузія поки що залишається в полі зору і в полі впливу Російської Федерації. Дуже сподіваємося, що все-таки Європейський Союз і Північно-Атлантичний Альянс докладуться до того, аби цього не сталося, ну, принаймні, риторика по відношенню до Грузії поки що позитивна. І друга новина, яка дуже тісно пов'язана із новиною про початок наших переговорів про вступ до Європейського Союзу, пов'язана з Угорщиною. Очільник закордонного відомства Петер Сіярто, маю на увазі закордонного відомства Угорщини, повідомив про те, що вони підтримали саме такий процес, початок нашого вступу до Європейського Союзу, тому що Київ задовольнив вимоги Будапешта. Про які саме вимоги йдеться мова, ну ми вже пев... до певної міри знаємо, це що стосується національних меншин. Ніяких нових рішень щодо цього Україна не ухвалювала. Тому я розцінюю заяву зараз Сіярта не як задоволення Києвом вимог, а як тиск Європейського Союзу, зокрема Європейської комісії, на керівництво Угорщини про те, аби вони не блокували питання, які стосуються саме нашої євроінтеграції, так само, як зараз Угорщина не блокує питання, які стосуються нашої співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. І це добре. Друзі, на даний момент всі новини, що стосуються сьогоднішнього дня, п'ятнадцятого червня, обов'язково вам буду робити такі огляди надалі, а тому підписуйтеся, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!